Вітаю вас, друзі! Наступний тиждень за сферами діяльності. Здоров'я. Здоров'я наступного тижня. Здоров'я, так, обіцяє вам десь, можливо, в якийсь момент, ну, можливо, якісь стресові ситуації будуть, і вам прийдеться перебувати в стані стресу, що вас виведе, можливо, десь на, на емоції, на сльози. Але загалом ви будете в балансі, якщо ви жінка, та навіть якщо ви чоловік, ви все одно будете в балансі своїх енергій, а ще ваше здоров'я, ну, у вас достатньо сил, імунітету для того, щоб тримати оцю оборону, навіть якщо є якийсь стрес. Тобто все буде гаразд зі здоров'ям, але будьте обережні, уважні до стресових ситуацій, не дуже впадайте, ну, в паніку, можливо, так. Так, фінанси, фінанси. Тут у вас щось руйнується, руйнується те, що як прорив, скажімо так, навіть не руйнується, тут прорив. Вихід на інший рівень фінансів наступного тижня. Просто наступного тижня ви виходите на інший рівень заробітку, на інший рівень достатку. Це прекрасно, це все в ваш дім приносить радість, задоволення і щастя. Угу. Ваша сфера самореалізації, робота, самореалізація наступного тижня. Так, ви в правильному напрямку рухаєтесь, вам відразу кажуть. Можливо, на когось чекають дороги, переїзди, відрядження, мандрівки. Це вам лише на користь. Таким чином ви інтегруєтеся з іншими людьми, об'єднаєтеся і зможете, ну, більше почерпнути ідей і краще себе проявити. Також вас характеризують як стратег, який має холодний розум, розрахунки правильні ведете, така точна, розумна людина, раціональна, яка досягне своїх успіхів у самореалізації, ну, в будь-якій сфері проявленості вашого життя, наприклад, в робочій сфері, чи ви на себе працюєте. Так, і особисте життя. Особисте життя наступного тижня позначене чоловічою енергією. У нас про це говорить і карта, і руна. Чоловічою енергією воїна, воїна по натурі, воїна за професією. Якщо ви жінка, до вас, у вас, можливо, в середовищі є такий чоловік, або розумний дуже, теж такий з гострим розумом. Чоловік цей потерпає від якогось тиску обставин, тому будьте уважні, можливо, потрібна допомога цій людині, підтримка. Тут ось так, можливо, до когось в життя йде ось такий чоловік, але дуже затиснений в лещата обставин. Ну, ось так.
Такого типу відбувається, ну, у вас будуть енергії наступного тижня по різних сферах життя. Хай він цей тиждень буде благословенним для вас.